Людина живе доти, доки її пам'ятають. дванадцятого жовтня, рік тому, біля Авдіївки сталася подія, що назавжди змінила життя родини Александрових. У важкому бою під жорстким перехресним вогнем двадцятип'ятирічний Дмитро Александров, ні миті не вагаючись, кинувся рятувати життя свого побратима. Його сміливість того дня допомогла відбити одну з найжорстокіших атак ворога, знищивши близько сотні окупантів. Проте саме цього дня життя молодого і усміхненого Дмитра обірвалося. Закінчивши Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти, Дмитро мріяв стати пожежником і рятувати людей. У дві тисячі двадцятому році прийняв найважливіше і найвідповідальніше рішення в житті – вступив до лав Збройних сил України. Повномасштабна війна стала шоком для українців, але не для Дмитра. Він завжди говорив: «Я не хочу, щоб у рідному місті ходили рублі». Ці слова стали його життєвим кредо, мотивацією боротися за свободу та незалежність рідної землі.
Воював за свою країну в п'ятдесят дев'ятій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Був вогнеметником відділення вогнеметного взводу, роти радіаційно-хімічного біологічного захисту. Він одразу був готовий захищати свою батьківщину. Безпосередньо протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять третього років Дмитро брав участь в бойових діях в Донецьких та Херсонських областях.
Служив Дмитро мужньо та віддано. Його зусилля та хоробрість не залишилися непоміченими. Він був нагороджений численними подяками і грамотами. Після смерті його героїзм був визнаний. Посмертно Дмитра Александрова мають нагородити орденом за мужність третього ступеня.
Дмитро був людиною з великої літери, таких як він, цей світ втрачає з болем. Пам'ять про наших героїв – це відповідальність кожного з нас, і пам'ять потрібно нести гідно, щоб діти зростали свідомими та вдячними українцями, бо для них є приклад неймовірних людей, які віддали життя за свободу своєї країни.
Ніхто не міг подумати, що важливий бій дванадцятого жовтня буде останнім для Дмитра, згадує його побратим Іванович. Було складно, але трималися і гідно давали відсіч ворогу.
Це була наша остання надія, тому що нас окружили. Він не розгубився, надав допомогу, попавши під перехресний вогонь, не знати, як би хто себе повів, але за побратимів він поліг. Я вважаю, що він гідний герой.
На річницю пам'яті Дмитра зібралися друзі, близькі та побратими. Вони схилили голови в хвилину мовчання біля білборда з його зображенням. У цей момент запалили жовто-блакитні фаєри на честь Дмитра, символізуючи його непохитний патріотизм і відданість Україні. Він залишився в пам'яті як славетний син української нації, герой, який віддав своє життя заради майбутнього своєї країни.
З Дмитром я познайомився в двадцять другому році, в березні місяці, коли потрапив в п'ятдесят дев'яту бригаду в пожежному підрозділі. Він був чесний, відвертий і не боявся людям казати правду в вічі.
Таким він і залишався назавжди.
Втрата Дмитра стала неймовірно болючою для його родини, близьких друзів та побратимів. Його світла постать, безмежна відданість Україні та сміливість залишили глибокий слід в серцях кожного, хто його знав. Дуже важливо пам'ятати наших героїв. І дуже важлива підтримка рідних, поділився Олександр Самойлович.
Для нас це дуже важливо, тому що біда, горе у нас єдине. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять Дмитру Александрову. Вони, він також, його родина знаходиться в нашому батьківському осередку. Ми, коли намагаємося об'єднатися, ми, нам, нам намного простіше переносити це горе.
Війна триває вже десять років. Кожен новий ранок стає можливим завдяки самопожертві наших воїнів. Кожен герой заслуговує на нашу підтримку, вдячність та вічну пам'ять. Адже вони заплатили найвищу ціну за наше з вами майбутнє.